Систему живлення дизельного двигуна можна розділити на дві складові: це подача повітря і подача палива. Подача палива відбувається так. Паливо з паливного бака всмоктується через паливопідкачувальний насос і, долаючи механічний опір фільтрів тонкої очистки, а також фільтрів грубої очистки, подається до паливного насоса високого тиску. Між підкачувальним насосом і паливним баком розміщено фільтр грубої очистки. Фільтр грубої і тонкої очистки звільняють паливо від домішок перед надходженням до секцій паливного насоса, звідки під тиском воно подається до форсунок. Форсунки впорскують паливо у дрібно розпиленому вигляді у циліндри двигуна. Паливо, що пройшло крізь нещільності деталей форсунки, відводиться зливною трубкою до фільтра тонкої очистки. Через трубку надлишки палива з головки паливного насосу високого тиску відводиться до паливопідкачувальної помпи. Повітря всмоктується через повітроочисник, очищається там і через впускний трубопровід і відкритий клапан надходить у циліндр двигуна. Відпрацьовані гази виводяться випускними трубопроводами і викидаються в атмосферу через вихлопну трубу.